В часи, коли читачів цікавить більш жорстке та похмуре фентезі, Толкін може сприйматися занадто веселим та безтурботним. Дарма що навіть у «Володарі перстенів» сила-силенна темних та гнітючих моментів, котрі не сприймаються в лоб, а потребують від читача трошки більше залученості, щоб осягнути всю глибину письма професора. Нині я хотів би поговорити про «Дітей Гуріна», твір, який за своїм трагізмом прирівнюється до стародавніх епосів. Професор почав писати «Дітей Гуріна» у 1918 році, однак до кінця життя так і не зміг завершити роман. Реконструйована з чорнеток та доведена до ладу його сином Крістофером, книжка вийшла друком у 2007 році. В центрі сюжету доля Туріна та Нієнор, дітей Гуріна, славетного воїна, котрий не скорився волі темного володаря Моргота та був полонений останнім. Моргот посадив Гуріна на кам'яний трон на вершині гори та прокляв його і його рід. А над усіма, кого ти любиш, тяжітиме моя думка, мов хмари судьби, і зведе їх у пітьму та відчай, хоч куди підуть вони, всюди на їхньому шляху постане зло. Хай коли заговорять, слова їхні не стануть доброю радою, хай що зроблять, усе обернеться проти них. Вони помруть у безнадії, проклинаючи і життя, і смерть. Багато перипетій трапляється на шляху дітей Гуріна, всі їх добрі наміри розбиваються об невдачі, а сам Гурін, проклятий Морготом, безсильно спостерігає за цим з вершини Тангородріму.